п'ятнадцятого грудня близько четвертої ранку на вулиці Чорновола у Рівному трапилась дорожньо-транспортна пригода. Керманич автівки «Фольксваген» не впорався з керуванням та в'їхав у електроопору. На місці Д Т П поліцейські виявили чоловіка з ознаками алкогольного сп'яніння. Ним виявився власник автівки. Однак свою причетність до інциденту він заперечував. Нібито за кермом був не він, а його друг, який після автопригоди раптово зник.
Коли патрульні приїхали на місце події, біля машини виявили двадцятишестирічного власника авто з ознаками алкогольного сп'яніння. Але він сказав, що за кермом не був, мовляв, автомобілем керував його друг, який після Д Т П попрямував додому. Інших даних, крім імені, про свого друга рівнянин надати не міг.
На місці інциденту працювали правоохоронці та працівники Рівнеобленерго, ліквідовували наслідки Д Т П.
Вночі було повідомлення про те, що була пошкоджена опора повітряної лінії електропередач. Відповідно, водій збив опору. Треба її замінювати.
Олег Бідун додає, на щастя, наслідки Д Т П незначні. Однак на мікрорайоні Басівкут тимчасово було відсутнє електропостачання.
Десь орієнтовно дві-три години, відтоді відновимо електропостачання, якщо все буде добре. Ну, то ще так, наслідки не дуже серйозні, тому що провід не пошкодився, тільки опору зараз замінимо і все буде працювати як повинно.
Внаслідок аварії водій автівки не постраждав. Нині правоохоронці намагаються дізнатись усі обставини дорожньо-транспортної пригоди та з'ясувати, хто все ж був за кермом автомобіля. Та власник автівки уже відповідатиме перед законом, навіть до встановлення усіх деталей Д Т П, розповідають у поліції.
Ну а поки ж власник машини заплатить штраф, бо був на дорозі без світловідбивних елементів в темну пору доби.
Якщо винним у Д Т П виявиться власник автівки, на нього складуть адмінпротоколи за скоєння автопригоди у стані алкогольного сп'яніння та залишення місця інциденту. Софія Капінос та Олег Степанюк, телеканал I T V.